Покуштувати та придбати різні сорти меду, дізнатися про те, як розводити та доглядати за бджолами, як отримати різні види меду та навіть почути лекцію про терапію за допомогою бджіл. Усе це буде на першому міжнародному фестивалі «Меди Прикарпаття». Людям покажуть різноманітні вулики, а також продаватимуть тематичну літературу.
Перш за все, здорове харчування нашої громади. Здорова громада, здорова нація. Ще раз хочу вам наголосити, що пасічники Прикарпаття – це є патріоти своєї держави. На наших гаслах, на наших хоругвах так і написано, що ми є патріоти України.
Минулого року Україна посіла перше місце в Європі за експортом меду. Чималий вклад зробили і прикарпатські пасічники. Їх в нашій області є понад 11 тисяч. Багато з них уже давно вийшли на міжнародний рівень.
В минулому році ми були декілька разів делегаціями, їздили, 60 чоловік ми були в Польщі, де нас Польща запрошувала. Відповідно, вони відреагували на наше запрошення. Ми на це йде обмін яка навиків, бджолярування і сучасного ведення господарства. Бджільництво на Прикарпатті розвинуто досить потужно, то вже декілька засобів інформації все відмічали. Але споживання, культура споживання меду ми хотіли, щоб було на щабель вище.
Учасниками міжнародного фестивалю медів будуть вихідці зі всіх областей України, а також завітають іноземні гості, зокрема пасічники з Литви. Тож гості свята зможуть покуштувати унікальні корисні меди, які притаманні тільки певним територіям. Алкогольних напоїв, до речі, не буде, будуть лише питні меди.
Питні меди як здоровий український напиток, кома, і як російське слово медовуха заполонило український ринок. Просто ми би наоборот хотіли висвітлити, що ніяких важких спиртних напитків. Тому що є дуже велика різниця. От це слово медовуха разить. Разить, тому що це не є власне, дивіться, з цією метою, як і питного меду, як з популяризацією меду та продуктів бджільництва, і ми старалися створити цей фестиваль, щоб ближче людей познайомити з виробником і безпосередньо самим продуктом.
Міжнародний фестиваль «Меди Прикарпаття 2017» стартує 22 липня і триватиме 2 дні.
Проведення фестивалів, проведення таких заходів – це не тільки якби культурна програма, а це в першу чергу залучення і розвиток нашого місцевого виробника, це залучення туризму і туристів до Івано-Франківська, збільшення податків до Івано-Франківська. Тому ми будемо сприяти проведенню будь-яких фестивалів, які сприяють розвитку місцевого товаровиробника, розвитку і пропаганді нашого міста Івано-Франківська і пропагування такого хорошого продукту, як мед.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.